Добрий день. восьмого жовтня продовжую обривати яблука на зберігання. І такі виникають питання, коли їх треба зривати? Відповідаю. Вони подають такі ознаки тому, того, що вони готові. Це починають яблука осипатися. Все в них добре, земля підживлена, волога є і вже починають сипатися. Значить, легко тримаються, їх починаєш зривати, вони легесенько обриваються. Це значить, вже готові. О, оце я неправильно обірвав. От бачите, там є плодова брунька поряд. Ось вона. Ось тут. Коли просто однією рукою тягнути його, обірвав тут, а квіточка, яка б була на слідуючий рік плодики тут, зірвали її. Тому треба, ось, наприклад, ось одна плодушка. Не плодушка, а плодова брунька. Ось вона. Ось поряд з яблуком ще одна утворилася. Ставимо палець як упорний, оп, і яблуко зірвали, а плодушечка ось залишилася. О, плодушечка тут. І тут будуть квіточки і новий врожай. Так, яблука. Яблука треба зривати з плодоніжкою. Бо якщо так висмикувати їх, то така утворюється ранка, в яку попадають якісь бактерії, ті, що утворюють гниль, і воно не буде зберігатися. Далі. Ще такий, такі ознаки є того, що пора зривати. Це освітлення. Вони бувають от зелені, потім починають освітлюватися, як оце яблуко. Ну це навіть занадто освітлилось. Оце може до Нового року пролежати. А щоб воно лежало аж до весни, зимові сорти яблук, то треба їх обривати, щоб вони ще були доволі в прозелені, тобто технічна стиглість. Ну тут треба вгадати, щоб і зеленими не обірвати, щоб вони вже набрали поживних речовин і всього, що їм потрібно, і довго лежали. Це рік-два, потім приходить опит і все. І далі вже знаємо, коли їх зривати. Як ми їх будемо зберігати? Зберігати треба, ну, обриваємо ще в суху погоду. Не треба їх, ой, вже саме ось відпало. Не треба їх зривати мокрими. На них є такий, мов би, як в основному є такий пруїнчик. І оце як захист у них є. А коли ми мокрими будемо їх обривати, ми просто саме почнемо їх обтирати, обдавлювати і, ну, висохнуть вони. Ну, краще просто сухими. В суху погоду. Далі. Кладемо їх у холодне приміщення і пробуємо е, зберегти вологість. Бо коли не буде вологості, вони будуть випаровуватися з них волога і вони будуть в'янути. Що для цього треба? Або у приміщенні е, якийсь посуд з водою, або я, наприклад, під низ кладу, якщо сухе в мене приміщення, то я кладу якусь мішковину, змочую її водою або просто підливаю і зверху так прикриваю плівкою. Створюю такий мікроклімат. Через два тижні в ящиках вони лежать, десь у два слої, в три слої. Через два тижні я їх перевіряю. Через те, що ось тут є і підшкірна плямистість. Вже замітили, що буває обриваю, на деяких є. Воно потім буде проявлятися далі, заглиблюватися, то я такі вже перебираю і відбираю або на соки, там, або ще куди. Абсолютно цілі, неушкоджені. Через два тижні переборки вони знову е, закладаю в ящики і вони будуть довго лежати. Ну, це ж теж від сорту залежить, від сортової особливості. От, як, як вони будуть себе поводити. Ну, вже легко, легко обриваються. Ну, можливо, це вже і запізно. Ну, я так не стараюся, щоб е, мені вони лежали.
Моє, моя задача їх реалізувати. Взимку в основному фуджі залишаються. Фуджі, до речі, ще не готові е, до зривання. Е, Фуджі, самі фуджі, клони їхні, там, наприклад, Кіку вісім, Бені Шогун, е, ті вже більш-менш вже пора. пора. Так, ну, на думку більше нічого не приходить. Хочу наостанок показати фуджіон. Фуджі імунник. Перший врожай це на сто шостій, там в мене є і на дев'ятці. Ще хай повисять. Ні, ні єдине яблуко не впало. Нема? Нема. Нічого не впало. Це півдеревини вершок приви. Тут уже інші були, тут зняті плоди. Тримаються відмінно. Яблука такого ще зелененькі. Ну, вже в такому стані пробував їх. Це щось із чимсь. Солодюще. А, о, клюкнуло щось. Та це ж видно, це саранча. Да. Оце перезимую. Вже ж не буду ці окуліровки робити. Пізно. Буду перещеплювати от такі всякі клони. Нащо вони мені нужні, щоб вони паршою вражалися. Отакі яблука з отаким смаком. Фуджіон. Це супер яблука. І я бачу, що от висять, нічого не впало, тримаються як. Розмір, врожайність. І це які яблука. Во. Оце яблука. Так, ладно, вже не по темі пішов. Дивіться, яке листя. От тобі Фуджі. Фуджіон. Все. Остальні клони до лампочки.
Ладно, переключився на другу тему, ну все. Ну не міг. Не, думаю, що, що ж ще показати. Показав, ще раз укусив, вже так само було. В такому стані вони вже солодкі, ароматні. Ну, фуджі є фуджі. Питань нема.